Я хотів би прочитати про служіння, в якому ми маємо перебувати. Тобто є служіння, в якому ми перебуваємо, і слава Богу за це, правда? Слава Богу, правда. Слава Богу за все і за те, що до цього часу нам допоміг Господь. Але є щось більше, і те щось більше ми не можемо заслужити. Ми порою, як люди, хочемо щось заслужити, до чогось досягнути, прикладаючи старання, зусилля.
Є таке 100%.
О, навіть Роман знає. Тим більше, я думаю, нам це зрозуміло.
Я вам скажу, навіть ви б хотіли кращий автомобіль, а не можете заслужити чи заробити коштів.
О, добре, давайте ми прочитаємо Біблію, що тут написано. От написано про те, що про Христа, що Христос нас зробив, це є 2 Коринтян, 3 розділ, 6 вірш. І Він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту. Не букви, а духа. Бо буква вбиває, а дух оживляє. Що таке служіння нового заповіту? Що таке служіння духа? Як ви думаєте, друзі? Це є служіння, яке ми можемо досягнути.
2 Коринтян, 6 вірш, а розділ який?
Третій розділ, 6 вірш. Перед тим написано: не тому, що ми здібні помислити щось із себе, як від себе, але наша здібність від Бога. Тобто, виходить, Бог, Він дарував нам служіння Духа, і це служіння Духа в певній мірі, можна сказати, не залежить від наших здібностей. І виходить досить часто, що чим здібніша людина може бути, тим їй тяжче війти в служіння Духа. Через те, що здібна людина, як ви думаєте, на що вона надіється? На себе, на свої здібності,
На свої можливості,
на свої можливості, так.
на те, що вона може там заробити гроші, там, на прожиття, на ще щось там.
Ну, візьмемо Мойсея. Бог ще маленького Мойсея врятував, він став прийманим сином дочки фараонової. Був написано, навчений всієї мудрості. Так само про нього написано, що він був сильний в слові і в ділах. От такий хороший чоловік, і він виявився не єгиптянином, а євреєм. І він знав своє покликання. І він каже, він надіявся, він думав, що вони зрозуміють, що через силу його руки вони зможуть отримати звільнення. Оцей чоловік, Мойсей, він надіявся на себе. Но він не зміг звершити те, що запланував Господь. Через те, що цієї сили його, спосібності його було замало.
Ми, друзі, я хотів би, щоб ми молилися. Щоб ми зараз помолилися і сказали: Господь, от я на себе надіюся, але в тих питаннях моєї надії на себе, воно мені не виходить. Не виходить, щоб через мене в більшій мірі діяв Дух Божий. Не виходить ті речі, які Господь обіцяв для мене. Це не виходить, друзі, і воно не може получитися, отак, як для Мойсея. Воно не змогло у Мойсея получитися. Но прийшов час, коли Мойсей не надіявся на себе, він не бачив, як може він, будучи пастухом, вивести цей народ з Єгипту. Він цього вже не бачив. Він не знав, як це зробити. Но прийшов Господь і каже, ти це зробиш. І зробиш не через те, що ти такий сильний, що твоя міцна рука, що твоє слово сильне, що ти маєш положення якесь в Єгипті. Ні, не через те. Через те, що сильна моя рука, через те, що є воля моя звільнити народ Божий від Єгипту. Давайте ми підемо до Господа в молитві і прикличемо Господа в наше життя, Господа діючого, Господа живого. Прикличемо Духа Божого, щоб Дух Божий наповняв нас. Я ще зачитаю зараз одне місце. Роман, одне тільки місце, добре?
Та, добре, хоч два, хоч три.
Та, <laughs> бо я бачу, ти контролюєш, скільки хто читає місце.
Ні, та я не контролюю.
Написано в Біблії, що кожному з нас дається виявлення Духа на користь. Це 1 Коринтян, 12 розділ. Кожному дається виявлення Духа на користь. Тобто немає людини, яка би була обділена виявленням Духа Божого. Немає людини. Кожна дитина Божа, вона має від Бога таку спосібність, таку здатність, щоб цей Дух Божий, який живе в ній, виявлявся на користь інших людей. І написано, одному, бо Духом дається слово мудрості. Ми досить часто чуємо слово мудрості з цього міста, тобто коли браття проповідують. Другому тим же Духом дається слово знання, іншому віра тим же Духом, а іншому дари вздоровлення тим же Духом. Чуєте? Як ви думаєте, чому серед нас є хворі люди? Тому що комусь Господь дав дари вздоровлення, а виявлення нема тих дарів. Хтось страждає, хтось хворіє.
Далі читаємо. А іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. І все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Ми бачимо, що є виявлення Духа різні. Вони є на користь для інших людей. І кожному дається виявлення Духа. І давайте ми зараз підемо до Господа в молитві і просто попросимо Господа. Він є добрий. Написано, що ви не маєте, тому що не просите. Ми попросимо Господа і скажемо: Господь, те виявлення Духа, яке ти хочеш, щоб воно було через мене, нехай воно звершиться. Що ти бажаєш через мене? Якщо ти бажаєш, щоб були дари вздоровлення, нехай буде віра, нехай буде розуміння, щоб я могла покласти руки на хворих і було їм добре. Можливо, пророкування, можливо, розпізнавання духів, можливо, якісь інші дії Духа, щоб ці речі вони були звершені в нашому житті. І тоді це не наші здібності, друзі. Ми не можемо якось заслужити цього. Ми можемо тільки це прийняти. І для слави Господньої ми можемо бути в уділі Духа Божого. Господь через ті дії, через виявлення Духа буде прославлений в нашому житті і на цьому місці. Підемо до Господа в молитві.